Вітаю вас, мої любі тельці, і це таропрогноз на грудень місяць. Ми будемо з вами дивитись основні енергії, чого очікувати в цьому місяці, на що варто звернути вашу увагу. Це в нас вже останній місяць в цьому році. І ми ж, звичайно, маємо подивитися, які підказки нам дасть карти Таро, щоб все знати і швидко реагувати. І так, перша карта Телець для вас, і ми дивимось. І якраз у нас карта швидкості. Карта такого швидкого, стрімкого розвитку подій, коли будуть навколо так швидко змінюватись ситуації, так все буде прям стрімко мінятися, вам потрібно тільки все встигати, встигати реагувати на якісь питання, на якісь події. Ви може бути потрібні будете в одної точці, в точці А, а потім з миттю можете бути потрібні в точці Б. Але ця карта ще доволі такої суєти, коли дуже будуть багато хто говорити, що потрібно щось доробити, щось і так не вистачає, може не вистачати якихось паперів, може чогось ще не вистачати для вже отримання якогось результату. Буде все стрімко, швидко розвиватись, але чогось постійно треба буде щось додати, додати. Давайте наступну карту дивитись. Але ви справитесь з цим. Наступна карта Телець. І ця карта у нас карта Імператор, коли ви вже в нас після такого стрімкого, швидкого реакції на події, то вже буде в нас імператор, карта стабільності. Карта, коли ви контролюєте вже ситуацію, ви вже можете знати, як вам потрібно поступити. Тому що це карта, коли ми можемо щось вже контролювати. І там, де є стабільність, там, де є закон. Тобто ще по цій карті проходять люди, які займають такі позиції високі, да, посадовці. Дуже часто по цій карті проходять військові. Там, де все чітко, ясно, там, де є прописані якісь закони, є рамки, і сугубо по цих рамках ви маєте жити або виконувати якусь подію, це виконувати якусь задачу. Да? Тому що це в нас ще керівники. Може, будете спілкуватись з керівником, який буде вам прописувати задачі, які ви маєте чітко їх виконувати. Крок вліво, крок вправо, свою якусь креативність в цьому випадку не допускається. Це чітко виконання стандартів, прописаних законів, які вже ця людина самостійно і виконує, і прописує їх. Наступна карта. Це чудовий у нас аркан Сонце. Сонце, дивіться, як радіють, які вони щасливі, радісні. Вони, може бути хтось, для когось ви будете світити і ділитися своєю енергією, своїм таким задоволенням, своєю внутрішньою теплотою, яку ви будете самостійно відчувати. Тому що це у нас карта, коли ви абсолютно задоволені тим, що маєте, тим, як себе почуваєте, що ви відчуваєте. Це карта, коли, наприклад, от згадайте дитинство, коли ми були у дитинстві і настільки ми були беззаботні, не про що не турбувались, карта такої безпеки, коли нам і комфортно. І при цьому ми можемо ділитися і світити іншим людям, можемо з ними розділяти оцю енергію, це тепло, яке ви можете дарувати. Наступна колода в нас буде, і це в нас була перша колода, у нас була відьмочки, ось така. А наступна в нас буде світлих провідців, дивимось. І так, яка ж у нас буде карта для вас? Це король кубків. Чоловік водних знаків зодіаку, рак, скорпіон та риби. Можете з ним спілкуватись, питати якоїсь поради. Людина, яка вміє керувати своїми емоціями, це настільки чоловік, який знає, як сподобатись, як правильно що сказати. Він відчуває ваші емоції. Це може бути професіонал якоїсь, да, професії, якийсь спеціаліст, там дуже багато хто проходить, да, ті, хто в сфера обслуговування по цій карті може проходити. Коли людина може вас почути і вона співчуває вам, тобто вона має оцю всі навички і знання, як вас відчути, тому що вона через це все пройшла, вона настільки володіє цією стихією, але ж він буває романтичний, вміє прекрасно ухажувати, може гарні говорити слова. Тобто така романтична людина, але ж є все рівно, коли ця романтична людина може маніпулювати вашими емоціями, тому що в нього не завжди буває стабільні емоції, їх дуже багато в нього, і із-за того, що йому потрібно якось це збалансувати, він може бути або радісний, або взагалі чогось поганий у нього настрій. І так само, коли ви спілкуєтесь, на вас це може впливати, тим самим мається на увазі, він може маніпулювати вашим внутрішнім такими емоціями, відчуттями. Наступна карта, дивимось. І тут у нас карта десятка мечів. Карта закінчення якоїсь ситуації, якоїсь події у вашому житті. І ви прям настільки вже виснажені, ви вже про це настільки думали, то хвилювалися, ви все вже пережили, ви вже просто, знаєте, як ото не витягуєте. І карта, коли вже ось-ось це закінчиться, тому що є сонечко, є розвиток далі, але це карта самого такого моменту, коли ось це вже закінчиться. Щось, може, у вас було такого складний якийсь період у вашому житті, але він вже підходить до свого кінця, тому що все вже має закінчитись. Ви прожили цей цикл, і буде знов обнулення, да, будете йти, все ж перший крок, робити щось інше, все ж гарне. Але ще карта в нас такого осознання, як воно, нащо взагалі своїх думок, да? От ви усвідомите щось настільки важливе для вас, що вам потім стане набагато легше. Наступна карта. Дивимось. І це в нас карта Маг, старший аркан Маг, карта, коли ви просто чарівник свого життя, коли ви володієте всіми навичками для реалізації своєї цілі, мети, настільки ви можете вже брати і робити, йти до своєї мети, тому що у вас все є, у вас є досвід, у вас є комунікація з людьми, ви чудово вмієте комунікувати, у вас налагоджені є зв'язки, ви вже настільки амбіції маєте, да, і цілеспрямовані, що вам всі карти в руки. Тобто беріть, робіть і дійте по цій карті. Все вже є, вже ви і обдумували, і маєте і стратегію, і маєте зв'язки, і маєте можливості. Все маєте. Наступна колода буде в нас колода Аліса в країні чудес, я так думаю, мрій. Якось так вона називається. І ми дивимось з вами. І це королева кубків. Це у нас іде жінка, так само стихії води, раки, риби, скорпіони. Жінка, яка дуже гарно володіє цією стихією, вона вміє з цим ділитися. Можливо, прийдете до пораду, а просто послухає вас, захочете виговоритись, да, якусь отримати співчуття, підтримку від неї, то ви зможете все це отримати. Це може бути мати, це може бути подружка, або взагалі спеціаліст у цій сфері, тобто там психологи, та людина, яка вміє і відчуває з вами на одній хвилі, тобто вона достатньо така співчутлива. Да? Наступна карта. І тут у нас теж туз мечів, карта прояснення, карта, коли нам говорить про те, що може трапитись якась розмова, і після цієї розмови ви для себе щось прояснити. Да? Вам стане все чітко, ясно і зрозуміло. Може бути якесь прийняте рішення, так само це як імпульс, як різке прийняття рішення, після чого може щось змінитися. Але ж ця карта у нас, коли нам все стає просто чітко, ясно і зрозуміло. Ну, скоріш за все, ви поспілкуєтесь з цією жіночкою, да, і вона вам якось дасть цю підтримку, після чого ви приймете отаке рішення. Давайте далі дивитись. Карта, коли вам стає такий момент, коли ви наче обороняєте все, що ви маєте. Свої досягнення, свої якісь ситуації. У кожної ситуації бувають доволі особисті, да? І тому загальний же в нас прогноз. І та карта нам говорить про те, що ви будете обороняти те, що маєте. Вже достатньо перевтомлені. Вже у вас тут і так шапочка, да, на боку. Але ви дуже на себе багато звалили, але ще таке відчуття, наче ще один день простояти, ніч протриматись, і буде вже легше.
Тому що тут, коли дуже сильно вже перевтома, коли ви дуже на себе багато чогось звалили і займаєте таку позицію відстоювання своїх інтересів, свого, можливо, своїх якихось принципів, взагалі відстоювання своєї позиції у цьому житті. І так, дорогі тельці, це був прогноз на грудень місяць. Очікую вас вже в наступному році. Вже будемо у нас новий цикл відкривати таро прогнозів. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Пока-пока!